Доброго дня! Сьогодні в нас 1 грудня, початок зими, місто Тернопіль. Я сьогодні така стоїть, хоч і не суха погода, але тепло, хмарно, зранку був дощик. Вирішив обрізати свій виноград, де тут у мене 4 кущі. Виноград не укривний і дуже, ну, воно щороку лози гарні, але у нас, считайте, цілий жовтень, листопад, було таке кожен день дощі, хляпи, вже сніг був, і трошки лоза починала є темніти. Я вирішив сьогодні зрізати, обрізати. Техніку обрізки показувати не буду, бо оператора не маю, але класично, так як завжди. Є от рукав, наприклад, ріжу ближче до голови куща один пагін на заміщення, на дві бруньки, а слідуючий пагін більш потужний, той, що далі від голови куща, ріжу на плодоношення. Ріжу на 8, 10, 12 вічок. Потім скоректується, подивимося, як воно перезимує, бо я не накриваю свої виногради, це не укривні, вони витримують до мінус 20, а може деякі сорти і більше витримують, у нас морозів немає більших. Як показала практика, що не так страшна в теперішній час для винограду зима, як весняні зворотні заморозки. Коли проснеться скоріш виноград і підуть зворотні заморозки, от тоді може обмерзнути. Так як сталося у цьому році. Але нас Бог милував, в цьому році під зворотні заморозки не потрапив, зібрали гарні врожаї. Кому цікаво, можете подивитися мої літні відео. І що я пропоную? Пропоную живці, отакі дуже гарні лози по 8-10 мм, отакої глибини, грубі, на вкорінення, хто може хоче прищепити. Маю 4 сорти. Це класичний Аркадія, ранній білий, провірений часом. Десь на Тернопільщині він достигає остання декада серпня, початок вересня, якщо гарне літо. А якщо прохолодне літо, то перша декада Вересня. Далі йдемо. Кишмиш американський Джой. Це безнасіннева сорт, повністю насінька немає, навіть рудиментів. Він трошки пізніше, середина вересня достигає, але смак дуже чудовий, ніжний. Як на продаж не знаю, чи він пішов би, бо дуже ніжні грони. Так от його для себе можна вирощувати. Смак чудовий, після смак чудовий, і цукор нормально набирає, достигає, а саме головне, що він витримує морози, його не треба кидати на землю. По хворобах на рівні, так як всі, я роблю профілактичні обробки, і того вистачає для того, щоб зібрати якісний і гарний врожай. Підходимо далі. Третій кущик – це Юпітер, також американської селекції. Юпітер всі знають. Це от дуже потужна, потужна рослина. Так він от дехто телефонує до мене, питає, як Юпітер ваш почувається, яку силу росту має. Силу росту дуже сильно має. Ну, у нас тут гарні чорноземи. То всі кущі на своїх коренях, це не щеплені. І вони всі мають дуже гарну силу росту. Отакі ось лози по 10, по 12 міліметрів. Це третій сорт Юпітер. І тут от в кінці не дуже він потужний, як порівняно з тими сортами, Прима України. Прима України. Це теж ранній сорт, білий, гарно має ягоду велику, але чуть-чуть він, щось у мене він уже, певно, четвертий рік плодоносить, і все, коли він починає цвісти, йдуть дощі в нас. І не дуже великі і набиті грони, а такі ріденькі, ну, але смак безподобний, плюс теж він у мене самий ранній, десь на 20 серпня ми в тому році вже його вибірково споживали, верхні бубки в гроні. Так що маю такі 4 сорти. Вартість живця 25 гривень. Висилаю по всій території України. Той рік робив розсилку, практично вся лоза продала, що не продається. Потім саджу весною в шкілку. Головне не спішити, вже садити тоді, зберегти його до того часу в холодних умовах, щоб він не пересушилась лоза, а висаджувати вже в ґрунт, коли він прогріється. І нормальні саджанці виходять, і До речі, ще з оцих сортів маю по декілька саджанців лишили, ще не всі продав. Починав продавати на початку, десь 15 жовтня. Але може ще хто не має, то або беріть або лозу, укоріняється дуже добре, або вже готові однорічні саджанці. Однорічні саджанці продаю по 100 гривень. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!